Оце йдуть мандрівники по Антарктиді. І вони, коли мандрують, вони їдять і це медвежатину. Цих медведів вбивають, там готують з нього, з них м'ясо. Але коли вони багато цього м'яса їдять, з ними щось погане трапляється. Що з ними трапляється, як ви думаєте?
Можливо, вони хворіють.
Так, а конкретніше, від чого хворіють, які, ну, яка хвороба може бути? Коли щось сказано.
Сказ.
Ну да, так, якщо скажених, м'ясо скажених ведмідів, там, якщо там побороли їх в битві, як там в боротьбі, то, то в них цей адреналін виділяється і там можуть, звісно, чимось таким поболіти, але трохи, трохи й не сказ, да. Це може виникнути навіть в людини, яка теж щось там погане з'їсть, і з нею теж може бути щось таке, що з ними трапляється. Що, що може бути таке, коли людина щось з'їсть не те або недоброякісне, що з нею трапляється?
Можливо, отравляється. Ну.
Так, отруєння.
Угу. Ну, да.
А ти як думаєш?
Ну, також думаю, отруєння.
Так, це вірно, це отруєння. А чому, як ви думаєте, чому це отруєння відбувається? Або там неправильно приготували, можливо, можливо, не знаю, там перетримали цей продукт, чи вже занадто старий був. Який варіант ви думаєте? Що
Ну, можливо, неправильно зберігали його.
неправильно зберігали? Е, ні, це отруєння виникає, тому що там багато вітаміну Д, а якщо у нас переізбиток там вітаміну Д, то дуже погано стає людям. Так що це такий факт цікавий. Дякую, дівчата.
Добре, дякую вам теж.
Дякую вам. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яка тварина або пташка може задом наперед літати або ходити? От є в неї така функція, як то кажуть. Як ви думаєте, що це може бути за тварина?
Е, не знаю. Задом наперед?
Задом наперед, так. Да. От це або вона, як ви думаєте, вона або літає, або ходить, от задом наперед це. Це тварина або птах?
Птах, напевно.
Так, правильно. Як ви думаєте, який це птах? Якийсь екзотичний чи якийсь наш?
Екзотичний. Кадо, чи як його називають, я не пам'ятаю.
Екзотичний, правильно. Який ви знаєте екзотичний птах?
Ой. Не знаю. Даже не можу вспомнити.
Ну, хоч одну якусь назвіть.
Ара. Так.
Ара, так, є. Ще які є. Такий популярний, що його часто кажуть.
Хадо.
А?
Хадо, чи як його?
Кадиш. Ні, такого навіть не знаю.
Е,
А ще якісь такі, якісь маленькі пташки є такі популярні.
ой, не знаю.
Що пісні про них складають.
Пісні.
Я, принаймні, я чув пару про них.
Не знаю.
Не знаєте навіть? Навіть не можете уявити собі, що це може бути, так?
Ні.
Це колібрі.
Калібрі. А, да.
А, да, ну всі теж всі знають цей птах.
Да, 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 да.
Ну так, такий факт.
Ну.
Добре, дякую за відповідь.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Е, Скажіть, от яка порода собак саме більше важить, сама така тяжола?
Блін, я не знаю, мені здається, ну, напевно, лабрадор, не знаю.
Яка може бути? А ще які, які варіанти можуть бути?
Хаски, чесно, я дуже погано в цьому розбираюсь.
Хаски, да. Хаски. Ну, теж вона така нормальна. А ще які породи ви знаєте? Може, чихуахуа там така якась є <laughs> особливо.
Чихуахуа, ну вона не важить.
Ну, от е, ще, ще такі, ну, які ви знаєте, такі здорові такі собаки, от ходять люди з ними, такі вони, ну, буль- бульдоги вони такі, вони вроді худі, оці, це ж бульдоги, да?
А, якийсь бульдог, я не знаю. Да, да.
Такі. Ну, вона, вона сама як скелет, там така морда одна така, а ще може якась порода.
Угу.
Ну, є ж такі, знаєте,
О, знаєте, ну в неї породи, на жаль, немає, але в принципі, знаєте, тут бігає така велика собака пухнаста. От мені, да, така ведмедик.
як медведь така. Да, ну теж я не знаю, її порода називається, ну теж. Ну, вона, ну да, ну вона сама іменно, як кажеться, що велика, але вона як пухнаста просто.
<laughs> Вулична. Да, да. Да.
Ну, насправді це Сенбернар. Е, Є така м, ста- не статистика, є такий факт, є, що одна народилася одне щеня, і їй було п'ять років цій собаці, і вона вже сто сорок кілограмів важила.
Ого.
І навіть на фото я бачу багато фото, знаєте, там дитина, і вона така здорова, ще більше за ту дитину ви бачили. У неї одна морда така, то важить кілограм десять як мінімум. Так що такий, такий факт.
Да.
Дякую вам за відповідь.
Немає за що.
Є? Скажка, да, що? Е, Доброго дня.
Доброго дня.
О, скажіть, як ви думаєте, до яку може швидкість жираф ро- розвити? До, до, якої, <laughs> так, до якої швидкості він може розігнатися?
Жираф? Интересно, конечно.
Так.
Ну, з кілометрів двадцять, думаю, може потягнути.
Як це, як самокат, да, електро.
Да, а що ні?
Ні, він трохи швидше бігає.
Трошки швидше, блін.
Так, можна на, на ньому так нормально даже розвозити доставку, як Глово, вон, як, якби вони тако були.
А, ну слухайте, так наші йому ці самокати, давайте жирафів закупимо.
А це, напевно, так в Африці такі, так доставка і відбувається. Ні, трохи більше вона. О, давайте я вам даю три спроби, і за три спроби пробуйте вгадати.
Трохи більше? Ну, дивіться, шістдесят це забагато.
Так, шістдесят це за.
Десь сорок.
І трохи більше. От давайте вже третя, третя спроба, трохи більше.
Трохи більше?
шістдесят ви казали і сорок.
шістдесят і сорок, да?
Да, от щось трохи більше.
Ну, давайте п'ятдесят. п'ятдесят п'ять, може. п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять.
О.
Круто, так. Це п'ятдесят п'ять. Так, дякую вам за відповідь, ви вгадали, супер.
А що мені за це буде?
Буде хороший цей.
Хороший настрій, відео в тіктокі, коли побачу.
Хороший настрій, так. <laughs> Добре, дякую.
Добре. Все, будь ласка.
Е, Так, е, ще можна, можна ще вас. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що можуть робити мавпи також, як і люди? У старості, що вони можуть?
Старості, о господи.
Мавпи, коли старіють, вони також це ро- роблять, можуть робити, як і люди.
Це якийсь бліц-опрос, да?
Типа, да. Цікаві факти про тварин.
Цікаві факти про обезьян?
Да.
Не знаю, що це з нею, наприклад.
Пускай.
Щось. Це з головою зв'язано, напевно, да? Правильно, з, голов...
Що, старський маразм?
з головою зв'язано.
А я не, я не розумію. Що? Голова?
Голову, голову втрачають. Ще щось, ще щось на голові є, що можна втрачати в старості.
А, волосся що?
Так, вони лисіють. Мавпи лисіють і люди лисіють. А більш ніякі тварини в старості не лисіють.
І все?